Йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні я знімаю нове відео по Майнкрафту. І знаєте, яке я сьогодні знімаю відео по Майнкрафту? Недавно мене підписник попросив зняти якусь страшилку, ну і в принципі ось, сьогодні я знімаю проходження карти Слендеріна в Майнкрафт. Надіюся, що вам воно сподобається. Ну а перед початком цього відео, будь ласка, вліпи лайкосик під відосик, ну а також підпишись на мій YouTube канал, щоб більше бачити такий цікавий контент і не пропускати його обов'язково з дзвіночком, тому що наша ціль це шість тисяч підписників, і на шість тисяч підписників я випущу юбілейне відео. Так що набираємо шість тисяч підписників і я випускаю юбілейне відео. Не мушу вас затримувати, сідайте позручніше і приємного перегляду.
Closed doors, I'm a fool for your love.
Ну що, карта, карта, карта. Давайте будемо ми нажимати на цю кнопку і починати нашу цю гру. Так, опа, ми кудись зіспавнилися. Так, тут вже чую, що музика якась тут страшна. І, в принципі, ось цей наш вихід. Якщо я не помиляюся, якщо я не помиляюся, в цій грі, в цій грі потрібно собирати якісь книжечки, щоб пройти цю хоррор-карту. Ну, давайте будемо починати збирати ці наші книжечки, щоб пройти цю хоррор-карту. Так, ух ти, тут давайте ми відкриємо двері. Так, опа, відкрили. Давайте ми сюди зайдемо. Першим ділом я хочу взяти смока, щоб було трошечки видно. Щоб було трошечки видно, і перша наша книжка. Давайте ми її заберемо ось таким чином. І можу сказати, друзі, одна з вісьми книжечок я забрав. Осталося ще сім книжечок. Так, давайте ми сюди зайдемо, подивимося, що тут? У, ух ти, йо, йолки, йолки-палки! Ви це, друзі, бачили? Ви це, друзі, бачили? Капець якийсь, так, ну тут нічого ніфіга немає. І, до речі, знаєте, що я тільки що замітив? Тут така ще моторошна музика, це капець якийсь, друзі. Ну добре, давайте будемо ми далі йти. Так, тут у нас тупик, давайте будемо ми кудись туди йти. Так, опа, тут ще одна книжечка, давайте ми тут заберемо. І, і залишилося нам ще шість книжечок зібрати. Давайте будемо далі йти звідси. Давайте ми кудись туди підемо. Ух ти, тут у нас тут коридор такий темний, так моторошно, це капець якийсь. Друзі, ну, будь ласка, вліпіть лайкосик, підтримайте мене. Давайте будемо далі проходити, давайте ми тут відчинимо двері і будемо оглядувати цю кімнату. Ну тут у нас нічого, нічого немає. Ну, зрозумів, друзі. Ви це бачили? Ви це бачили, друзі? Я ще як заходив, тут аже ж, тут аже ж відчинена двері була. А ну-ка, давайте ми відкриємо. Ух ти, ух ти, йо, йолки, йолки, йолки-палки. Капець, який, друзі, ви це бачили? Ви це бачили? А, якщо я зрозумів, якщо я помираю, то ці книжечки і це все в мене залишається, я зрозумів. Ну добре, давайте будемо далі проходити. Ви це бачили, друзі?
Це якийсь був капець просто. Ну, я так злякався. Я... Це капець якийсь, друзі. Ну добре, давайте будемо далі йти, йти і будемо збирати побистріше ці книжечки, щоб пройти цю хоррор-карту. І, в принципі, це капець. Ну, я не знаю, будь ласка, поставте лайк під це відео. Будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мій ютуб канал, тому що я заради вас стараюся, тому що мене підписник просив, щоб я зняв страшилку якусь. Ну і, в принципі, ось підписнику, я знімаю ось таку страшилку. Так, давайте ми сюди підемо. Ух ти. Ух ти, друзі, а що це таке? Так, ну тут ще якась кімната є, і тут ще якісь коридори є. Ну добре, давайте ми сюди зайдемо. Так, тут, так, тут потрібен ключ. Ага, зрозумів я. Зрозумів я. Давайте ми будемо кудись сюди йти. Так, опа, заходимо. Так, опа, дивимося. Так, тут нічого ніфіга немає. Давайте ми ось сюди зайдемо. Так, в принципі, давайте ми сюди зайдемо, подивимося, чи тут нічого ніфіга немає. І так, в принципі, тут нічого ніфіга немає. Добре, давайте будемо ми далі йти кудись сюди. Так, ух ти, тут кров. Ніфіга собі, так, кров тут якась. Так, давайте ми сюди зайдемо. Подивимося, чи тут нічого немає. Капець, тут ще нічого ніфіга немає. А ну-ка, давайте ми сюди зайдемо. Так, тут двері зачинені, потрібен ключ. Ух ти! Ух ти, йолки! Йолки-палки, що це тільки що таке було? Що це тільки що таке було, друзі? Ви це бачили? Якась голова до мене прилетіла і нанесла мені урон. Ви це бачили, друзі? Це потрібно було б подивитися, блін, я не знаю, в принципі, мені так моторошно. Так, в принципі, ще одна книжка, давайте ми заберемо. Так, і залишилося ще п'ять книжечок, і ми, в принципі, можна сказати, пройдемо цю хоррор-карту. Так, давайте ми сюди зайдемо, так, ух ти. Саме головне, це мені тут повинен бути обережним, тому що обережність — це саме головне. Так, ух ти, тут, тут двері виламата. Ух ти, нічого собі. Так, давайте ми сюди кудись за... Ух, ух ти! Ви це бачили, друзі? Ви це бачили? Ви це бачили? Капець якийсь, друзі, це капець якийсь. Так, куди це мені йти? Куди це мені йти? А, в принципі, походу сюди. Ні, не сюди, це кудись мені туди йти надо. Так, знову я сюди добіг, і знаєте, що я тільки що зрозумів? Я зрозумів таке, що тут якісь лабіринти тут, можна сказати, знаходяться. Так, ну давайте ми сюди зайдемо. Так, тут, так, тут я був, в принципі, давайте ми кудись туди підемо. Так, в принципі, давайте ми кудись туди підемо і поставимо кудись сюди смолоскип. Опа! Опа, друзі, знайшов ключ! Знайшов ключ. Так, давайте ми подивимося. Так, двері тут зачинені. Давайте ми сюди відчинимо ми їх. Так, ух ти, давайте ми бистренько смолоскип візьмемо. Давайте ми смолоскип візьмемо. Ух ти. Це якась що? Це що, бібліотека якась? Ну, сто відсотків повинна тут бути книжка. І так, в принципі, друзі, тут є книжка. Давайте ми її заберемо ось таким чином. І залишилося нам ще чотири книжечки. Так, давайте ми, може, в шкафу подивимося. Тут нічого ніфіга немає. Так, давайте ми кудись сюди підемо. Ух!
Друзі, ви це бачили? Ви це бачили, друзі? Так, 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 тихо. Боже, знову мені прийдеться туди йти, знову прийдеться мені туди йти. Капець який, друзі. Ви не замітили, що якось часто стали оці слендеріни до мене спавнитися і знищувати мене? Ви собі представте, це вже по який рахунок вона мене знищує? Це якийсь капець, друзі. Ну добре, зараз ми туди вернемося. Зараз ми туди вернемося, обшукаємо все там, і тоді далі підемо продовжувати шукати ці наші книжечки. Саме, друзі, моторошно це ходити по таким темним коридорам. Це ж капець якийсь, друзі, це ж можна штани кирпичів навалити. Це ж капець якийсь, друзі. Аго, тут хтось є? Тут хтось є чи ні? Боже, така м- музика моторошна, це якийсь капець, друзі. Так, ух ти, давайте ми сюди зайдемо. Так, тут нічого ніфіга немає. Давайте ми тут добре так обшукаємо, тому що може тут якісь ключі бути, може тут ще книжечки якісь бути. І я так зрозумів, що ні, ні ключів, ні книжечок я тут ніфіга не бачу. Добре, давайте ми будемо ми звідси вилазити, виходити, можна сказати. За цю серію, друзі, ви не замітили, що за цю серію я тільки один ключ знайшов. А ви представте, скільки тут нафіг цих ключів. Так, ну мені обов'язково треба туди піти. А зараз підемо ми пошукаємо якісь тут ключі, я не знаю, давайте ми кудись сюди підемо. Давайте кудись ми сюди підемо. Так, туди, туди. А ну-ка, давайте, може тут можна якось війти? Так, ні, тут потрібен ключ. Тут потрібен ключ. Давайте будемо шукати ми цей ключ. Так, ну що, я доходжу до нашого початку і давайте кудись ми сюди підемо. Так, в принципі, давайте ми кудись сюди підемо, тому що мені тут теж цікаво, що тут знаходиться. І може тут багато книжок буде, я не знаю, давайте ми сюди кудись зайдемо, ух ти. Тут такі... Опа, книжечка, книжечка, давайте ми заберемо тут книжечку. Друзі, ви це бачили? Тут була відчинена двері. А тепер зачинилася. Давайте... Ну що, друзі, ви готові? Ви готові? Добре, поставте лайк і підпишіться на мій ютуб канал. Я ризикую своїм життям. Ну що, давайте будемо відчиняти. О, о, це, друзі, ви це бачили? Ви це бачили, друзі? Це що нафіг таке тільки що було? Капець який, друзі! Я навіть мікрофон трошки оплював, це капець який, друзі. Так, ну тут, в принципі, я не бачу ніяких тут книжок. Ну добре, давайте будемо ми сюди кудись заходити. Так, опа, опа, ще один ключ. Давайте ми заберемо ще один ключ тут. Так, і давайте ми підемо. Так, це значить коридор тут у нас був. Давайте ми сюди кудись підемо. Так, опа, давай. О, ух ти! Йолки-палки, ви це бачили? Ви це бачили, друзі? Давайте ми бистренько, бистренько будемо збирати ці книжечки, книжечки, йолки, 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 йолки-палки, йолки-палки, нафіг. Капець який, друзі. Коротше, ми вон там були, я надіюся. Давайте ми підемо кудись сюди. Так, в принципі, я думаю, кудись сюди можна піти. І може знайдемо ми якусь тут двері, чи що.
Так, давайте ми сюди. Так, ні, тут у нас тупик. Давайте ми туди знову ж таки підемо. Може, я там не все, може, я там не все прочистив. Може, там ще якісь повинні бути книжечки. Давайте ми підемо сюди і дуже-дуже ретельно оглянемо ми тут. Так, опа, тут у нас двері якась так, ага, потрібен ключ. Давайте ми тут відчинимо двері. Так, опа, ще один ключ. Давайте ми тут ключ заберемо. Книжечок я тут не бачу, але це добре. Ну, це не добре, ну добре, в принципі. Мені потрібні ключі, а з цими ключами я можу якісь кімнати відкрити, і там можуть бути якісь книжечки. Так що давайте ми кудись сюди зайдемо. Опа, в принципі. Опа, ще одна книжечка, ще одна книжечка. Давайте ми тут заберемо ще одну книжечку. І, друзі, залишилося дві книжечки. І все, в принципі, і ми можемо звідси валити. Так, давайте ми тут по... Давайте ми тут оглянемо. Так, ух ти. Це що тільки що таке було? Це що тільки що таке було? Да- Так, тут, в принципі, тупик. Тут, в принципі, тупик. Давайте ми кудись туди підемо. Мені залишилося тільки дві книжечки. І все, в принципі, я можу вже звідси вибігати, вилазити і всяке таке інше. Давайте ми сюди до двері підійдемо, відчинимо ми її ось таким чином. І давайте ми кудись сюди зайдемо. Давайте ми кудись сюди зайдемо. Ух! Друзі, ви це бачили? Ви це бачили, друзі? Це, це так моторошно просто. Це ка- Йолки-палки, йолки-палки, йолки-палки. Давайте ми заберемо ще одну книжечку. І все, друзі, залишилася нам ще одна книжечка. Залишилася нам ще одна книжечка. Давайте ми тут зайдемо. Так, опа, ключ, ключик, давайте ми тут ключик заберемо. І будемо нафіг валити звідси. Так, тут у нас шкафчики такі, так, тут у нас нічого немає. Добре, давайте будемо ми звідси вилазити нафіг. Це якийсь капець просто, друзі. Це якийсь капець. Просто, друзі, це... Тихо, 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 тихо. Що це тільки що таке було? Ну, нарешті остання наша двері. У, ух ти. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, я собі обережно, я, я собі обережно. Боже, що це тільки що таке було? Що це тільки що таке було? Ну добре, забрали ми нарешті останню книжечку і тепер, і тепер валимо звідси. Ну все, в принципі, ми забрали ще одну книжечку і тепер можемо ми звідси валити. Ми можемо звідси валити, друзі. Давайте будемо ми бігти до нашого виходу. І це нафіг якийсь, друзі, капець. Я вже так зморився, я вже так зморився. І, в принципі, он, в принципі, он, нарешті вже наш вихід, нарешті вже наш вихід. Давайте, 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 в принципі, сюди заходимо і все, в принципі. Хух, друзі. Нарешті, нарешті, друзі, ми пройшли цю хоррор-карту. Це якийсь капець був, друзі. Це якийсь капець був, друзі. Хух, ну нарешті, ну нарешті, друзі, ми пройшли цю хоррор-карту. Ну що, друзі, ось таке в мене вийшло відео. Дякую, що ви додивилися це відео до самого кінця. Давайте так, якщо ви під цим відео наберете тридцять лайків, надіюся, що ви не наберете, тому що я не хочу цю хоррор-карту знову ж таки знімати, то я випускаю другу серію про цю хоррор-карту. З вами був ArtiMiner, також переходьте на мої відео зліва і справа. Дякую!